Вітаю, мої дорогесенькі друзі! І сьогодні з вами у нас буде огляд неймовірного серіалу, який має назву «Спіймати Кайдаша». Огляд буде психологічний, оскільки я маю вищу психологічну освіту. Потрібно нею користуватися, хоч я і не консультую, але дуже цікаве вам можу розказати. А не консультую я просто тому, що я мисткиня. Це мені подобається більше, ніж психологія. Але знання маю і знаннями треба ділитися. Поїхали! Почнемо ми з Омелька і Марії Кайдаш зі старшого покоління. Це типовий приклад не просто созалежних стосунків, а стосунків, де є залежний і созалежний, або співзалежний українською. Завжди, коли є якась адикція, тобто якась залежність до речовин, якщо є якась така хімічна залежність там, до алкоголю, до наркотиків, до куріння, до їжі некорисної. Завжди, коли є фізіологічна така залежність, не природня, але фізіологічна залежність, це завжди созалежні стосунки, в яких один залежний, це Омелько, а другий співзалежний. Завжди співзалежний – це той, хто в ролі такого рятівника по трикутнику Карпмана. У трикутнику Карпмана є три такі людини – це рятівник, жертва і гвалтівник. І вони, люди, які в цьому трикутнику, періодично міняються. І дуже приємно бути рятівником, якщо Омелько жертва, жертва своєї залежності, жертва самого себе, то Марія виступає в ролі рятівниці. І вона відчуває себе героїнею, вона відчуває себе потрібною, бо без неї ніяк.
Наша може огірок?
Але ж в трикутнику Карпмана люди міняються ролями. І раз вона стає тираном, вона гнобить Омелька за те, що він п'є, вона підсміюється з нього, вона виступає сама жертвою, що ой, я з алкоголіком.
Приснився. Ай, а мама ж тобі вже сядь, сядь, вже сядь.
І люди такі зі сторони: Боже, якби мені такого чоловіка, це було б так жахливо, не дай Бог мати такого чоловіка.
Не дай Бог такого чоловіка в хаті, а?
І вона така, така жертва, така вся свята, хоча вона сама обрала стосунки з таким Омельком. Що цікаво, в таких стосунках це не завжди про речовини. Це іноді є залежний, а залежний може бути від кохання, І є созалежний. Про такий тип ем, співзалежних і залежних стосунків ніхто не говорить. Всі кажуть, ну співзалежність – це коли один п'є, а другий, типу, просто з ним поруч. Але ніхто не говорить, коли, спів... коли залежний залежить від співзалежного. Про це мало розмовляють. А це така сама залежність, це такі стосунки, коли залежний «я жити без тебе не можу, ти мій світ». Він робить різні істерики, намагання м- покінчити життя, різні маніпуляції, лиш би співзалежний його не покинув і робив все, що треба залежному.
Та плюнь ти на нього.
Не виходить.
Ми зараз розмовляємо про пару Омелько і Марії, про старих кайдашів. І Омелько у нас залежний, ну він залежний від алкоголю, ну алкоголік по-нашому, а Марія співзалежна, вона його рятівниця. Але зараз я наводжу приклад, коли залежний, залежний не від якихось речовин, а від стосунків, від співзалежного, наприклад. І м, перший кавалер Мотрі закохався у Мотрю Артемка дуже сильно, він без неї жити не міг, він не міг її відпустити довгий час. І він виходить якраз залежний в стосунках. А Мотря могла б взяти роль співзалежної, але вона від цього відмовилась, на відміну від Кайдашихи. Вона просто не обрала того, хто залежний. Да, оця її фраза. Е, ти знаєш, Тьома, чому я тебе не вибрала? Бо коли я з тобою цілувалася, я думала, які вдіти завтра сережки.
Я за тебе не вийшла, того, що коли ти мене цілував, я думала, які сережки вдіть на танці завтра.
Кайдашиха вибирає бути з залежним чоловіком, вибирає бути співзалежною, тому що вона мала вибір невеличкий. Вона зраджувала Кайдашу. Це теж питання, на яке ніхто не може відповісти. Чи була зрада, чи ні? Як вона сказала, е, ну мене ж з ним майже не було, з чоловіком головихи. Ну майже ж нічого не було. Майже. Це все одно було. Можливо, в них не було прям інтимного зв'язку, від якого відбуваються діти. Ну що ж в них було?
Та в мене ж її чоловіку майже нічого не було. Чесно.
І вона зраджувала Омелькові. Вже якийсь елементарний вибір у неї був. Ну якщо вже, як Омелько каже, бо то на тобі ніхто не хотів жениться, тому ти зі мною лишила. Ні, з тобою ніхто не хотів гулять. Отака була фраза.
Навіть якщо, навіть якщо з нею ніхто не хотів гулять, в неї завжди залишався вибір бути самою. Не вибрати нікого, але не вибрати алкоголіка й залежного. Вона не прийняла таке рішення. Вона обрала бути залежним. А от Мотря такий вибір не зробила. Вона не обрала Тьомчика, який був залежний не так від алкоголю, як від неї в першу чергу. Він теж схильний до цих стосунків, адже він і теж пив. Так само може бути і з залежністю від кохання, що залежний може страждати, любити, а співзалежний просто обирає бути з ним, тому що іноді він рятівник, він мене так любить, я залишуся з ним, бо мені його шкода, я не можу його не обрати, бо він з собою щось зробить. Типу він такий благородний, я залишаюся з ним, щоб не робити йому боляче. З іншого боку, потім співзалежний ненавидить залежного, тому що він мучиться з ним. Він з залежним, залежним завжди бути важко. Що з залежним від алкоголю, що залежним від е, стосунків. Друга варіація. Співзалежний, потім, як коли він сердитий від цих стосунків, він стає тираном, він гнобить залежного за те, що, за те, що йому некомфортно цьому співзалежному. А потім він жертва, тому що він жертвує собою, він з тим, з ким не хоче бути. Але ж все одно, щоб не ображати залежного, він все одно з ним. Така сама схема, що в залежного від кохання, що в залежного від речовин. Схема та сама. Ідемо далі. Це ми розібрали е, кайдашів старших. В парі е, Марі, Марія і Омелько є головна. Марія. Омелько її слухається. Омелько їй підкорюється, Марія м- більш сміливіша, більш істерична, більш неспокійна, більш місцями зліша, ви бачите це по сюжету, більш ревнивіша, тому що вона схильна до зради.
В'язати.
Фате своїм головою, ідем мені двойним зав'яжеш.
Ні, ну диви, ну що це мене нервничати з самого утра, ну.
Та ж
І, словом, кайдашиха сильніша кайдаша. Виросло в них двоє синів. І вони теж поділили між собою ролі. Дитина дивиться на батьків, і вона обирає, хто з батьків сильніше, і намагається ідентифікуватися сильнішим. Карпо ідентифікувався з Марією, бо він бачив її сильнішою, бо він перша дитина, у нього був цей вибір, з ким ідентифікуватися, з сильнішим із батьків. І він ідентифікував себе з Марією.
А Лаврін ідентифікував себе уже з батьком, слабішим, тому що він народився меншим, і Карпо його, ну, подавляв як меншого брата. І так вийшло, що Карпо більш зліший, більш зліший, грубіший, так само, як Марія, а Лаврін більш м'якший, так само, як Омелько. І як вони вибирали жінок? Карпо вибрав схожу на е, свою матір, таку ж істеричну, таку ж м- злу, таку ж е, тривожну місцями, таку ж ревниву, як його матір. А це в нас ефект, який називається Едипів комплекс. Звучить складно, насправді дуже просто. Філ- Психологія пішла від філософії, і психологічні терміни теж часто йдуть від філософських, грецьких якихось термінів, а самі комплекси від міфів. Був такий міф Едип, про Едипа. Едип закохався в свою матір, захотів з нею одружитися, йому заважав, звичайно, батько. Він вбив свого батька, але ж він любив свого батька. І його мучила совість, і він, е, і він е, виколов собі очі, щоб не бачити свого злочину. І пішов оце назва Едипів комплекс. Воно так сложно звучить, складний міф, такий неприємний, а воно елементарно просто. Чоловік обирає жінку ту, яка схожа на його матір. Ну, чим Мотря не схожа на Кайдашиху? Ну, один в один. Що Кайдашиха була вертіхвостка, що Мотря вертіхвостка популярна у чоловіків, що м- Мотря скандальна і сильна, що Кайдачи, Кайдашиха скандальна і сильна. Лаврін теж вибрав схожу на свою матір, тому що у Кайдашихи є ж не тільки злі сторони, ми всі двоякі, амбівалентні, по-простому двоякі, понавидумують цих психологічних термінів, а це ж насправді просто. Двоякі. Е, Кайдашиха і буває сердита, зла, ревнива, а буває і м- романтична, з цими своїми поезіями, З цими своїми е, бажанням бути з дітьми, зі своєю прив'язаністю. Вона, вона ж така зла чому? Тому що вона вразлива.
Чи я й не пам'ятаю, коли ми останній раз так сиділи, щоб всією сім'єю. Хоч бери ті пробки, викручуй спеціально.
Сильні люди, вони не злі. Вони вміють себе захистити, і вони спокійні за свою безпеку. А Кайдашиха тривожна страшне. Їй все не так, так само, як і Мотрі. Модель стосунків Кайдашихи і Кайдаша не дуже хороша, тому що там була зрада. Поча... Проблеми почалися ще там. Їхня сіме... Їхні сімейні стосунки, вони не були з чітко поставленими кордонами. У них не було домовленості: ти робиш те, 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 ти робиш те, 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 і ми разом робимо те, те, те. Ми не робимо того, чого оба ми не хочемо. Не було це не оговорено. Якщо й було оговорено, то Кайдашиха порушила. Так вона зрадила. І чітких кордонів не було, вони не були захищені в цих стосунках. Омелько міг сказати: мені не потрібна жінка, яка мені зраджує. Я виберу іншу. Навіть якщо інших не було, він міг сказати, я краще буду один, ніж з жінкою, яка мені зраджує. Омелько погодився на ці хиткі кордони в стосунках. І далі Кайдашиха почала так виховувати й своїх дітей. Вона лізла в пару Карпа і Мотрі.
Таку чуть-чуть, щоб. Опа!
І Мотрі це не подобалося, тому що в її сімейній системі чітко були поставлені кордони. Чітко. Мати батькові не зраджувала, батько матері не зраджував. Вона народилася першою дитиною, вона подивилася на цю пару, батько був сильніше, мама м'якіше, вона ідентифікувала себе з батьком. Народився менший братик, і він, уже йому залишилось ідентифікувати себе з мамою, тому що Мотря була сильніша і теж його певним чином могла подавляти. Як подавляти? Пригнічувати українською. І якщо у Мотрі сильний батько, який захищав маму, а чоловік – це опора, захист, безпека, фінансова безпека, емоційна безпека, да, якісь гарантії, що ти в безпеці. Коротше, чоловік дає жінці безпеку, то жінка дає чоловікові оцю опору, що я твоя, ми твоє, я й дитинка, ми твоє, і це твоя гавань, я не знаю, твій острів, як у Одіссея, твій, твоя фортеця, і ми будемо твої і тільки твої. Тобі не треба за нас битися, тобі треба битися, захищати нас.
Чоловік має цю гарантію, і в нього автоматично йде захист. І Мотря виросла в такій системі. Вона так і сказала Карпу, якщо запрошуєш дівчину на танці, то сам думаєш, як вона туди добереться.
Навчилася, що якщо приглашаєш дівчину в клуб, то придумаєш, як вона туди приїде.
Милашка. Милашка якраз виросла в родині, де цих особистих кордонів не було взагалі. Було тісно.
Мої хороші, мої хороші.
Ой, Боже мій.
От сиди, ідіть до нас, ідіть сюди, мої маленькі.
Ой, бо... Ой, Боже, так це ж все ж конфети, ви не...
Тупо тісно.
Боже, а яка ніщита ж? Ти ж подивися, що там в тій комнаті робиться. Ужас.
Я
І через це вона вливається в колектив кайдашів, вона терпить порушення кордонів, якщо Мотря бореться за свою територію, за свої стосунки з чоловіком, щоб в них ніхто не влазив, щоб не влазила Тетянка, щоб не влазила ще якась інша жінка, ну там в основному Тетяна була таким, щоб не влазила Кайдашиха. Мотря каже ставити замка, Мотря каже відділятися, Мотря каже переїжджати, Мотря захищає кордони своїх стосунків. То Милашка цього робити не вміє. По-перше, вона молода дуже. По-друге, вона не звикла це робити. У неї батьки малозабезпечені. Я не знаю, чи пив у неї батько, от прям як з залежністю, але на, у фільмі він був тверезий. Тверезий. І я думаю, що він матір захищав, тому що на фразі е, він захищав і Милашку, куди ж я її віддам, вона дитина. Да, він поставив кордони.
Як я її заміж віддам? Мала вона.
І Милашка теж звикла, що батько захищає. А самій захищатися вона не могла. В неї з'являється Лаврін, вона терпить Кайдашиху, терпить Мотрю, терпить цю тісноту. Треба бути як Мотря, так? Да. Свої стосунки треба захищати. І треба бути як батьки Мотрі і як батьки Милашки. Чоловік, захист – це чоловік. Це має робити не Мотря і не Милашка. І це батьки не Мотрі і не Милашки, це батьки кайдашів менших. І кайдаші менші повинні були захистити своїх жінок від своїх батьків. А вони цього не вміли, тому що батьки не показали, як це захищати власні кордони. Тому що в них їх не було. Кайдашиха зраджувала. А Омелько взагалі пив, у них не було стабільної сім'ї. У них були залежні, співзалежні стосунки з розхитаними кордонами. І діти цьому не навчилися.
Тим паче, що Кайдаш, оскільки пив, він не був сильний, щоб захищати. Милашка, не вміюча захищати свої кордони. Е, вона настільки не вміла захищати свої кордони, що не змогла відстояти своє право е, не виходити заміж так рано, не втрачати цноту до весілля. Вона ж хотіла так, вона хотіла як в казці, але Лаврін її розвів, як молоду. Наскільки вона не вміє захищати свої кордони. А скільки злочинів Лаврін ще вчинив? Мало того, що він маніпуляціями загнав жінку заміж, взагалі її не підтримував, не дивився за дітьми на достойному рівні, вичитував її за те, намагався не вичитувати за те, що вона намагається займатися творчістю. А як він зчинив над нею ще злочин, я не знаю, чи можна це в ефірі казати, га, ну, Аня, я не знаю, чи можна це в ефірі казати, але він це зробив з жінкою вже після її зради. Лаврін там найбільший злочинець насправді. Насправді той, хто слабкий, то вихований отак на найслабшій ролі, він м'який, він е, ідентифікує себе там з м'якістю, з, з батьком, е, з м'яким, з м'яким і з м'якшим із батьків ідентифікує себе. І він і вчиняє найбільше зла. Тому що сильні вони зла не вчиняють, а кактуси були м'які і теплі, мабуть, щасливі, це з мого твору, подивіться хтось. І Кайдашиха лізла в стосунки Лавріна і Милашки найбільше.
Так мама робить все, щоб мене до нього не підпускати.
Гнобила Милашку за, її, за те, як Милашка виховує власних дітей.
Годі. Я сама колись читала, а мальчикам їх взагалі нельзя.
Це настільки Милашці стало нестерпно, що вона покинула цю родину, ну і пішла наліво. А проблема ж та була в Лавріні, який не захистив власну жінку від власної матері, не поставив кордони, не сказав: мамо, якщо ти будеш ображати Милашку, ми з'їжджаємо на власне житло, ми незалежні фінансово. І все, ти мене більше не побачиш, тому що мені моя сім'я важливіша за мою батьківську сім'ю. Отак поступає дорослий чоловік. І матері нічого не залишається, як прийняти це і восхититися собою за те, що вона виховала дорослого, класного, сильного чоловіка. В цій родині такого не було. Якщо стосунки Карпа і Мотрі захищені були більше Мотрею, тому що вона вміла це робити, то стосунки Лавріна і Милашки не були захищені ніким. І тому вони похитнулися, і тому в їх систему вліз інший чоловік. І поговоримо ще про такий цікавий момент, про фінансову незалежність Карпа від батьків. Якщо Лаврін їздив на заробітки і фінансово незалежний був від батьків, і він міг собі дозволити з'їхати, то Карпо повністю залежав від бізнесу батька. Він повністю залежав від його автостанції, і більше того, він її отжав. Це наскільки розхитані кордони в родині, що син гопить рідного батька. Ну, в нього ж теж була на це причина. Він працював на свого батька, на свою, ну, на своїх батьків, а не отримував зарплатні. Як син, як Карпо сказав, я десять год працюю на цьому С Т О, я не заробив на весілля. Він не отримував, да, іноді беру на сигарети і на одежу. Він не отримував стабільної заробітної плати. Через те, що вміння будувати стосунки і ставити кордони в цих стосунках, ставити правила в цих стосунках, сім'я Кайдашів не вміє взагалі. Це типова проблема українців, всієї України. Що у нас робиться з кордонами? Ми можемо чітко їх поставити і не давати більш нікому нічого. У нас вони були розхитані чотирнадцять років тому. І як до цього було відношення? Ну, хай. Ну, ну, аби нас не трогало. Кордони – це, це етнічна проблема українців. І спіймати Кайдаша – це один із найпоказовіших творів української нації. І успіх спіймати Кайдаша якраз через це. Тут показаний наш менталітет як ніде. З цим ми схожі з африканцями, тому що там головна мама і, і тато родини, да, головні ці діди, баба і керують цією сім'єю. З цим ми схожі з мусульманськими країнами, з оцими нечіткими кордонами. Але, наприклад, жителі С Ш А, вони чітко ограничують вісімнадцять лет і на свої хліба, і все, ти сам собі незалежний. Точно так же європейці, ну європейці менше, там італійці теж годують своїх дітей довго. Ну, давайте так, значна частина європейців вміє ставити кордони. Питання. І чим мистецтво не неймовірно могутнє? Якщо воно просто відобразило нашу проблематику, ну воно ж повинно й показати, як нам це вирішити, нам треба навчитися тримати ці кордони. Вже давно треба було вчитися. А далі у нас залишилася найстабільніша пара. Пара Таньки і Артемчика. Пара, яка оба були е, залежними. Таня була залежна від Карпа, Тьомчик був залежний від Мотрі. Але о, вони обидва побороли свою залежність з часом.
Танька казала: іди, іди, в нас з Артемом хороша сім'я. Вона відстоювала свої кордони з Артемом.
Карпо, йди звідси. У мене хороший чоловік, ясно тобі? А якщо вам з Мотрі не живеться, не ламайте другим.
Артем теж поборов свою залежність, коли прийняв той факт, що а смисл її красти, якщо вона мене не любить. Я рішив не мішать.
Смисл її красти, якщо вона мене не любить?
Мотря з Карпом, хай живуть.
Він прийняв долю такою, якою вона є. І вони з Танькою обидва, поборовши залежність, розуміли один одного дуже сильно. Так, були ще рецидиви в Артема, він ще напивався, у Таньки була ностальгія за Карпом, все це було, в неї все-таки був той біль, але вони з Артемом йшли рука об руку, чітко ставили кордони своїх стосунків, ніхто нікому не зраджував. Вони розуміли один одного, тому що вони пройшли один і той же шлях, і їх пара стала найстабільніша і найуспішніша.
У нас з тобою якось так не заведено.
Так давай заведемо.